Затримав особу, підозрювану у вчиненні злочину, передбачено частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Можете зазначити, що вас затримано і вас буде доставлено зараз в Білгород-Дністровський районний відділ поліції Головного управління Національної поліції Одеської області. В правій кишені ваших.
Правої кишені.
Угу. Ви можете їх видасти для проведення огляду поліції? Зареєстровано. G. Надійно запаковано.
За надання неправомірної вигоди прикордоннику поліцейські затримали жителя Білгорода-Дністровського. 36-річний чоловік запропонував інспектору прикордонної служби 3000 доларів за надання йому можливості безперешкодно перетнути кордон з Молдовою поза межами пунктів пропуску. Втім, про пропозицію хабаря прикордонник повідомив своєму керівництву і були вжиті заходи щодо припинення протиправних дій. За оперативним супроводом Управління внутрішньої та власної безпеки Держприкордонслужби України по Білгород-Дністровському прикордонному загону та Управління Служби безпеки України в Одеській області протиправні дії чоловіка були задокументовані слідчими поліції, а його самого затримано після передачі прикордоннику грошей. Кошти правоохоронців вилучили в якості речових доказів, а правопорушника затримали в процесуальному порядку.
Під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури слідчі поліції повідомили правопорушнику про підозру за частиною 1 статті 369 Кримінального кодексу України. Йдеться про пропозицію та надання службовій особі неправомірної вигоди за вчинення цією особою в інтересах того, хто дає таку вигоду, дії з використанням наданої їй влади та службового становища. Цей злочин карається штрафом від 17 до 68 тисяч гривень або обмеження волі на срок від 2 до 4 років, або позбавлення волі на той самий срок. Суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.